Чому криптобізнес йде з Європи на острови? Європу приваблює криптобізнес, але так, щоб він спочатку вижив у MiCA, відкрив рахунок, пройшов аудит, а потім ще отримував офіс і AML-команду. А хтось просто бере і йде на острови. Мене звати Андрій Данченко, я CEO INEXIS Firm, і сьогодні ми розберемося, чому все більше криптопроєктів йдуть із Європи на острови. І коли це насправді стратегія, а не втеча. Що змінилось в ЄС? MiCA. Ліцензія, аудит, внутрішні політики. FATF. Тиск. Банки не працюють з сірими грошима. Платіжні системи закривають рахунки за найменший ризик. Вартість входу в легальне поле від 50 тисяч євро і вгору. Час отримання ліцензії від 6 до 12 місяців. Для стартапа це не комплаєнс, це вирок. Чому ж острови? Що вони дають? Острови – це швидкість, гнучкість, податкове планування. Основні причини міграції – швидка реєстрація 1-3 тижні, мінімум ліцензій або чіткий регламент без бюрократії, гнучке корпоративне право, зручна структура до залучення інвестицій або створення фонду, SPV, DAO, податкова нейтральність або нульова ставка, можливість працювати глобально, не обмежуючи правилами однієї країни. Наразі я хочу зазначити топ-4 юрисдикції, куди йде криптобізнес у 2025 році. BVI – Британські Віргінські острови. Один із найпопулярніших офшорів для криптофондів, DAO та токен-структури. Вимагає KYC, AML, реального бенефіціара. Вже давно не сіра зона. Зручна для створення SPV, залучення інвестицій, структурованого управління. Кайманові острови – юрисдикція з високим міжнародним визнанням. Часто використовуються для фондів, OTC-десків, Web3 платформ. Регулятор встановлює вимоги залежно від типу активності. Панама без прямого крипторегулювання. Дає гнучкість для Web3, кастодіальних проєктів і P2P. Наявність корпоративної структури та внутрішньої AML-політики – ключ до банківського доступу. Важливо, добре підходить для бек-офісу, але не для ліцензованих продуктів. Анжуан – нішеве рішення для запуску платіжних сервісів та фінансових платформ. Пропонує фінансові ліцензії, визнані в деяких африканських і азійських регіонах. Потрібен досвідчений провайдер і чіткий AML фреймворк. Інакше ризики іміджу.
Ці юрисдикції не про тінь, вони про гнучкість, контроль і стратегічне структурування, але тільки за умови прозорості. AML – зрозумілий бенефіціар. Якщо ви запускаєте криптобізнес, питання не в тому, чи йти з Європи, а в тому, як створити структуру, яка працює сьогодні і не стане ризиковою завтра. INEXIS допомагає оцінити ваш бізнес і запропонувати правильну юрисдикцію, провести реєстрацію, оформити AML-політику, відкрити рахунок і побудувати юридичну структуру компанії. Напишіть "структура" в коментарях, і ми надішлемо гайд "Європа чи острови. Як вибрати свою юрисдикцію у 2025".